Привіт-привіт! Сьогодні ми з вами навчимося малювати комах, тварин і птахів. Почнемо з метелика. Повторюйте за мною. Ось так робимо серединку метелика. А тепер додаємо голову. Зразу малюємо оченятка. Тепер можемо намалювати крила. Повторюйте за мною. Робимо ось так. Тепер з другої сторони. А тепер всередині намалюємо ось такі візеруночки. Метелик у нас буде дуже красивий. Так само і з другої сторони. Ось так. Ось такий у нас вийшов метелик. Тепер зробимо такі дуги в серединці метелика. Ось так. А тепер ми замалюємо метелика. Який колір ви хочете взяти? Давайте зробимо метелика різнобарвним. Спочатку беремо жовтий колір і робимо ось ці дві серединки жовтого кольору. А тепер візьмемо салатовий і зробимо дві серединки салатового кольору. А тепер візьмемо фіолетовий колір. І ось такий гарний у нас метелик виходить. Серединку ми зробимо ось такою коричневою, а по боках ось трошки світліше коричневе. Тепер ми з вами намалюємо качечку. Спочатку почнемо із дзьобика. Ось такий заокруглений дзьобик. А тепер голова качечки. Ось так. Готово. І дзьобик позначимо, де він закінчується, так? А тепер намалюємо очко. Ось так, овал такий. І тепер додамо вії качечці. І очко зробимо ось таким гарним. Тепер намалюємо качечку повністю. Ось так. І намалюємо крило всерединці. Тепер розділимо крило. Ось так. Тепер замалюємо качечку. Який колір візьмемо? Давайте візьмемо жовтий. Але спочатку зробимо крило оранжеве і потім візьмемо колір жовтий. Замалюємо повністю. Тепер у нас лишається дзьобик.
Дзьобик зробимо коричневим. І очко зробимо чорне. Ось так, качечка наша готова. А тепер намалюємо з вами їжачка. Почнемо малювати їжачка з мордочки. Ось вона в нього така от трикутна. Ось такий трикутничок робимо, потім розділяємо ось тут. І тепер можемо малювати голочки. Голочки починаємо малювати ось так. Ось так. Тягнемо вниз, так, як вам виходить. Так, як вам виходить. Ось так. Все в голочках. Ось так вийшло. Тепер додамо їжачку лапки. Ось таким чином. Вони в нього там заховалися, їх так не видно. Тому ми так і зробимо. Ось так. А тепер домалюємо очко їжачку. Ось очко. І також додамо ще голочки. Ось так, дуже просто. Дивіться, який гарний їжачок виходить у нас. Повторюйте за мною. Їжачок готовий. Тепер будемо розмальовувати його. Спочатку намалюємо йому носик, а потім уже повністю розмалюємо. Тепер розмалюємо ножки. Ось такий у нас їжачок вийшов. Ось такий вийшов у нас їжачок. Якщо вам сподобалось таке відео, напишіть в коментарях ідеї для слідуючих відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!